Всім доброго чудового дня! Сьогодні хочу вам показати блузку, яку я зшила вчора, майже вже її дошила. А, ви навіть не повірите, з якого залишку я її тут вирізала. Це ось отакі от маленькі шматочки, отакі, все, що у мене залишилося, тут ледь-ледь її втюхала в той залишок, що у мене був. Це поліпоплін о, вишитий. Так, що тут основне? Ну, така собі з купоном така, з вишитим купоном блузка. Тобто понизу тут йде купон такий вишитий. Трошки тут вишивки на маленькі рукавчики. Тут біля вирізу горловини я зробила виточки, перенесла в такі складки, бо тут погано було б робити виточку, зашивався цей би купон і було б не дуже добре. От. Ну, то, що я казала, що я вирізала з таких вже залишків-залишків, тут вже намагалася, от бачите, отут от, не знаю, видно чи ні. Видно, Поліна, чи ні?
Угу.
Отут доточувала трикутничок. Бачите, намагалася зівмістити тут малюнок вишивки, доточувала, бо тут мені не вистачало по ширині. От, ну так от вийшло, тут такі розрізи понизу блузки. Ну, а з цього боку взагалі мені не вистачало отак от по всій довжині, трошки ширини, бачите, і теж отак от обережно доточала. Намагалася зівмістити тут малюночок, щоб воно було не видно. Ну, це під рукою, тож нам, сподіваюся, що це ніхто ніколи не помітить. Теж блузка великого розміру, це для моєї мами. Що тут, ну, з такого, що я вам хотіла показати? Тут горловину я вже обробила обтачкою, так? Обробила горловину, притачала її по колу, відстрочила отут на один міліметр від краю, вигорнула з невеликим, бачите, ось перекантом, відпрасувала. Так. І це обтачка така цільна. Зараз я вигорну Так от, всередину покажу. Цільна з рукавами. Отака обтачка. Для чого я це зробила? Для того, щоб, по-перше, ну тут пройми сховати і не шити окремі тут ніякі а, коси бійки. І щоб увесь оцей а, оверлок і всі а, зрізи, щоб вони сховалися туди всередину. Бо тут є дірочки такі а, в тканині. І якщо це буде отак отут стирчати, то воно там десь може бути видно. Отут, от на рукаві, отут, тому я вирішила все це сховати. Щоб ви розуміли, обтачка теж така вже була, он, бачите, отут от я стачувала її, он, зібрана зі, зі шматочків, з того, що там полишалося, бо цільну обтачку, от бачите, тут зібрана. Не получалося вже вирізати. От. Що тут треба зробити? Тут треба всю цю обтачку, після того, як ви втачали горловину, перепрасували все, отак от обережно все вирівняти, ручками отак от, щоб тут ніде нічого не заламувалося. І от я сколола кравецькими шпильками, щоб ніде нічого не тянуло, нічого, щоб тут не було ніяких пухирів. Все скололи. І дивитесь тепер зсередині. Ну, тут у мене все співпадає, так? Тут співпадає. А тут от трошки, бачите, от треба взяти ножиці і там, де у вас неспівпадіння йде, підрівняти. Бо ми зараз будемо виворачувати, щоб нам полегшити собі роботу, щоб ми потім собі там нічого не думали, де там нам що. Оце треба подивитися зі, зі всіх боків, щоб припуски були абсолютно однакові. Абсолютно однакові. От, отут от трошки йде неспівпадіння, бачите? Оце все, де йде неспівпадіння, отут от, треба підрізати. Зараз все я підріжу і вам покажу, що далі будемо робити. Так, друзі, після того, як ми все це ножицями обережно підрівняли, то ми беремо, виймаємося наші портновські шпильки і отак от підгортаємо, отак.
І сколюємо на тому ж місці, щоб нічого ніде у нас не зсувалося. Обережненько отак і робимо. І будемо зараз же зашивати там два етапи. Я вам зараз покажу, зараз вивернемо. Тобто, щоб у вас все залишалося на тих самих місцях, щоб ніде нічого так не зсунулося. Так вам набагато легше потім вже буде шити. Сто раз, звичайно, прийдеться переколювати туди-сюди, але результат потім вас дуже порадує, бо виглядати все буде дуже, ну дуже обережно, дуже охайно. І носитися така річ буде довше, бо можна прати, не боятися, нічого там не висиплеться. Всі шви будуть сховані, можна піднімати руку. Ну, тобто, можна навіть до середини вивернути і не соромитися, що там у вас за річ така. От. Отак от скололи, скололи по колу, повністю скріпили. Так, це остання. Ну, тепер будемо вивертати. Так, дивіться, як ми будемо вивертати. Шити потрібно буде в два етапи. Тут з лиця треба подивитися, нема, чи нема лишніх. Тут є лишні шпильки. Знімаємо їх, щоб ми могли вивернути. Так, все. І тепер дивіться, отак от вивертаємо, так? І тепер обережно таким самим чином оці проміжки тепер беремо, так, сколюємо. Тут знімаємо, тримаємо ручками, вивертаємо, тримаємо края, сколюємо. І отак от зараз обережно тут тримаємо, вивертаємо і знову сколюємо. І отак от виходить, що у нас обтачка разом з блузкою, лицем до, лі-, до лиця, отак от ми сколюємо. Всі зрізи у нас однакової довжини. Тут ми їх просто отак Зріз до зріза, отак, бачите, рівненько, зівмістили. За рахунок того, що ми все це підрізали обережненько. І зараз оце доколимо отак по колу і підемо на машинку шити. Спочатку сколюємо все, а шити вже треба буде, я вам покажу, потім зроблю і покажу в два етапи, бо по колу одразу у вас прошити не вийде. Так, от дивіться, друзі, все скололи, так, по колу. І от ми починаємо шити. Ну, починаємо шити там, звідти, звідки нам зручно буде там, звідси. Так, починаємо, йдемо, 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 шиємо на машинці і доходимо тут вже виворіт, де ви далі не пройдете. От ви доходите це плечо отут, так? Заходите там за плече, наскільки це можливо. Все, отак от я сколола, в мене тут два, два з половиною сантиметри за е, плечовий шов. Зайшли, закріпилися і потім вивернули і шиємо з іншого боку інший, інший у нас вже відрізок. Зараз зашью і покажу вам. Так, любі друзі, дивіться, я тут заробила все, дала на машинці шов. От наша від, від обтачка. І тут, от бачите, зі всіх боків, оце все, це все повністю, це лице виходить, повністю зароблено. Нічого не буде видно. Тепер що треба зробити? Тепер треба дати перестрочку на один міліметр по нижній частині. Отут, от, ну, починається трошки вище тут від рукава. І отак от дати перестрочку на один міліметр. Трошки тут зрізати. Я буду зрізати своїми улюбленими ножицями зігзаг. Трошки зрізати припуск спочатку, щоб він не був такий великий, потоньше, щоб був. І ще треба буде у цих місцях, щоб воно добре тут, тут вигорнулося, понадсікати. Там, де у нас місця такі, лінії колоподібні, то треба буде понадсікати в декількох місцях. І приутюжити праскою потім. І покажу вам вже готовий відпрасований результат. І подивимося потім ще й примірочку. Так, друзі, дивіться, ось я все тут вже заробила, от відпрасувала. Отака у нас проймочка, бачите, дуже-дуже обережно. Тут на нуль один дала перестрочку.
Так от прасочкою все пройшлася. Давайте вигорнемо, подивимося, як це виглядає всередині. От дивіться, повністю, повністю рукавчик там всередині виходить, і тут отак от все зароблено. Як тут, бачите, тут я зрізала все ножицями зігзаг, поробила отакі от засічки ножицями, щоб тут на колоподібних зрізах краще розкривалося, лягало добре. Так, от така обтачка. Може виникнути питання, чого вона у мене не проклеєна, тому що я й не збиралася, це навмисно я не клеїла, тому що тканина — це полікотон, як я казала, вона туга така, не тягнеться зовсім. І щоб не робити занадто великих потовщень, бо це літня річ, я її навмисно не проклеювала. Що тут залишається? Ну тут дивіться, на горловині те ж саме, да? Те ж саме ж я. Так само, як пройму. Зрізала на ножиці зігзаг, на нуль один тут давала перестрочку, теж все попрасувало гарно. Що тут залишається? Залишається закріпити, закріпити всі оці моменти, цю обтачку в швах. Ну, тобто ви кравецькими шпильками отак от фіксуєте в тих місцях, де буде закріплюватися. Де буде у мене закріплюватися? Ну, у мене отут от на місцях складочок буде закріплюватися, по бокових швах буде закріплюватися, так, в плечі воно і так вже закріплено. От, а по спинці воно буде закріплюватися в місцях виточок до, до них. Це можна зробити вручну, щоб нічого не було видно. От. Тобто це все, що залишається нам зробити з цією блузою. І блуза готова, вона вже відпрасована. Це я все зроблю. Давайте подивимося. Я в наступному відео схематично і за допомогою своєї помічниці Поліни покажу, як скроїти отакий рукавчик. Якщо ви раптом захотіли зробити рукавчик в виріб без рукавів і, і раптом захотілося зробити все ж таки щось таке То як не маючи, як не маючи викрійки рукава, на готову пройму вже зробити отакий маленький рукавчик, бо тут повна, ну тут це не потрібно робити повну викрійку рукава, витрачати свій час для того, щоб такі маленьке таке крильце зробити. Я розкажу, як це швиденько зробити. От, які треба зняти мірки і як його швиденько викроїти. Ну, ось, от, ось така блузка. Видно блузку, Полінка?
Угу.
Ось такі тут складочки. Ось така вона тут з розрізиками невеличкими. Все готово. Залишилося тільки вручну там мені закріпити. Ну і потім вже будемо дивитися примірку з чим-небудь. З брючками добре буде носити, з кюлотами, з прямою спідницею добре буде носити. Зустрінемося пізніше.